Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, вже з нами в ефірі. Вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю студія.
Пане Андрію, чи можете ви з нами поділитися оперативною інформацією на цих гарячих ділянках кордону, зокрема на Харківщині та Сумщині?
Ну, власне, кордон з країною-агресором, країною-терористкою, він залишається непростим напрямком, який несе для нас загрозу. По Харківщині, по двом напрямкам, це на напрямку пункту пропуску Липці та Вовчанськ, тривають наші дії щодо недопущення просування ворога вглиб територію, території України. На інших ділянках Харківської області, на щастя, ми не бачимо, що зараз ворог зможе здійснити щось подібне, але ми маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій, в тому числі також і по напрямку Сумської області, бо ті сили і засоби, які ворог тримає навпроти нашої території, можуть свідчити про те, що в будь-який момент ворог може намагатися розширити зони, де ведуться бойові дії, для того, щоб, власне, Україна тримала тут також свої сили і засоби, а не використовувала їх на, на лінії фронту, де ведуться повномасштабні бойові дії. Фактично, ворог тим самим намагатиметься сковувати сили оборони нашої країни. Щодо загалом щоденної ситуації на кордоні з країною-агресоркою, то, власне, щоденні обстріли як в межах Харківської області, так і в межах Сумської та Чернігівської. До прикладу, по напрямку Сумської області за минулу добу таких обстрілів нашими прикордонними нарядами, підрозділами разом з іншими складовими сил оборони зафіксовано понад тридцять, і це фактично щоденна статистика, інколи навіть більша кількість обстрілів може відбуватися по території цієї області, які ворог здійснює, ведучи вогонь своєї території, застосовує він різноманітне озброєння для того, щоб наносити ураження, в тому числі і авіацію.
А якщо говорити якраз про авіацію ворога, в Білорусі розпочалися спільні з Росією навчання повітряних сил та протиповітряної оборони. Чи несуть вони загрозу для нас?
Ну, за останній час на кордоні з Білоруссю і будь-які дії по відношенню до України з цієї території не фіксу, не фіксувалися, і, на щастя, у Росії немає там підрозділів сухопутної складової, які б могли на даний момент нести загрозу нашій країні. Я вже зазначав, що в рамках ротації Росія їх поступово виводила, а нових на територію Білорусі не завела. Як правило, вони тоді знаходилися на білоруських полігонах, проходячи навчання, підготовку.
Певна кількість російських військовослужбовців там ще залишається, але це більше такий обслуговуючий персонал, в тому числі і авіаційної компоненти, логістичних підрозділів. І за тим, що відбувається на території Білорусі, в тому числі щодо проведення будь-яких навчань, зараз, як ви зазначили, проводяться певні спільні навчання льотної складової. Тому за цим стежать підрозділи розвідки як Міністерства оборони, так і Державної прикордонної служби, для того, щоб розуміти, наскільки вони можуть нести загрозу Україні. Але на даний момент якоїсь, якоїсь зміни ситуації ми не відмічаємо.
Пане Андрію, румунські прикордонники затримали двох мешканців Запоріжжя, яких підозрюють у нападі на українського прикордонника Мукачівського загону. Вам відомі якісь обставини цього інциденту?
Ну, як бачимо, спроби порушення державного кордону вони не припиняються, але інколи дії самих порушників досить зухвалі, оскільки вони намагаються також і нападати на прикордонний наряд. Така ситуація мала місце в п'ятницю на ділянці Мукачівського прикордонного загону, коли двоє порушників напали на військовослужбовця. В подальшому вони втікли в бік Румун... Румунії. Ми відразу поінформували як правоохоронні органи України про цей факт, а також і наших колег по той бік кордону. І невдовзі вони повідомили, що на цьому напрямку затримали двох порушників, і всі ті обставини свідчать, що це були саме ті особи, які напали на нашого військовослужбовця. Ну і фактично зараз вирішуються подальші дії щодо цих осіб, а також інших обставин, які були на момент нападу.
Це саме ті особи, які напали і е, заволоділи службовою зброєю, так? Про що повідомлялось раніше?
Ну, власне, це був пристрій для відстрілу гумових куль, але так, мова йде про цей випадок, бо в одного з цих порушників, яких затримала румунська сторона, також виявили і при собі цей пристрій.
Зрозуміло, дякуємо за роз'яснення. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був разом з нами. А